Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Із початком теплого сезону починається і сезон мототехніки. На дороги виїжджають численні байки, мотоцикли, мопеди. Це такі самі траспортні засоби, як і автомобілі, тож вони потребують такого самого догляду та обслуговування. Як і авто, мотоцикл або мопед мають принаймні раз на рік проходити Т О, отже, перевірку стану та заміну зношених компонентів, таких як гальма, амортизатори, моторна олива тощо. Тож сьогоднішнє відео присвячуємо спеціалізованим моторним оливам для мототехніки. До мототехніки належать не тільки мотоцикли, скутери, а й моторні човни, снігоходи і газонокосарки. Для мототехніки потрібні окремі оливи, оскільки компактні мотори вирізняються маленькими розмірами, водночас мають значну потужність, щоб розвивати солідний для свого розміру крутний момент. Отже, навантаження на кожну деталь двигуна зростає. Моторна олива для таких двигунів має витримувати дуже жорсткий режим роботи, тож варто подбати про спеціалізований мастильний матеріал. На щастя, вибір його наразі досить широкий. Мабуть, один із найвідоміших брендів спеціалізованих олив для мототехніки – Мотюль. Французький виробник має кілька спеціалізованих серій для мотоциклів – п'ятдесят один два нулі, сімдесят один два нулі, триста В. Оливи цього бренду часто слугують за еталон якості. Зокрема, моторна олива чотири Т Мотюль п'ятдесят один нуль нуль десять В сорок. Це напівсинтетичний мастильний матеріал, розрахований для обслуговування чотиритактних двигунів мототранспорту різного призначення, такого як вуличні та позашляхові мотоцикли, тріали, ендуро, що потребують оливу з в'язкістю САЕ десять В сорок. Естерова основа, створена за технологією техносинтез, змішування синтетичних та мінеральних олив, підсилює зносостійкі властивості продукту і забезпечує безвідмовну роботу коробок передач різного типу. Олива поєднується з каталітичними системами додаткового очищення, однак передбачає використання тільки у випадках, коли це рекомендує виробник двигуна. Інтервали заміни, рекомендовані виробником, можуть бути скориговані індивідуально залежно від умов експлуатації. Ще один відомий бренд моторних олив, що має спеціалізовані серії для мототехніки – Liqui Moly. Цей виробник пропонує як синтетичні, так і напівсинтетичні оливи із власноруч розробленими присадками. Зокрема, моторна олива чотири Т Liqui Moly Motorbike Street Race десять В п'ятдесят синтетична. Призначена для використання в чотиритактних високофорсованих мотоциклетних двигунах із сухим зчепленням або зі зчепленням в оливній ванні з водною або повітряною системою охолодження. Передбачається застосування продукту в мотоциклах на дорогах з твердим покриттям.
Допуск A P I S N плюс свідчить про економічність продукту. Допуск JASO M A два відповідає високому коефіцієнту тертя і говорить про високі змащувальні властивості продукту в умовах екстремальних швидкісних навантажень. Виробник рекомендує застосовувати оливу в мотоциклах Ducati та Harley-Davidson. Багатьом автовласникам відомий бренд Repsol. Продукція цього іспанського виробника набула популярності завдяки спортивним перемогам, зокрема у змаганнях MotoGP і Ралі Дакар. Усі базові оливи виготовляють на заводах Repsol, що унеможливлює застосування неякісної сировини. Виробництвом моторної оливи займається єдиний завод у Пуерто-Плано, Іспанія, звідки готова продукція відправляється споживачам. Усі оливи Repsol екологічно безпечні завдяки застосуванню сучасних технологій виробництва. Якість продукції визнано провідними автовиробниками та підтверджено світовими стандартами A P I, A C A і JASO. До того ж, продукція бренду характеризується хорошим поєднанням ціни та якості. Є виробники, які спеціалізуються виключно на оливах для мототехніки. Наприклад, Іпон – французька компанія, що спеціалізується на виробництві моторних олив, мастил та інших технічних рідин для мотоциклів, скутерів і мопедів. Виробник не йде на компроміси в плані якості своєї продукції, тому він зміг досягти успіху і стати партнером багатьох відомих мотозмагань, таких як Yamaha France, Rally Dakar, Red Bull, MotoGP Rookies Cup, M X G P. Авторитет Іпон в світі незаперечний вже майже двадцять років. Цікаво, що серед продуктів Іпон можна зустріти варіанти з ароматизаторами, наприклад, полуниця в два Т. Ну, ще додамо трохи інформації про спеціалізовані серії відомих брендів моторних олив. Зокрема, Shell – це хороше поєднання ціни та надійності, особливо для туристичних і дорожніх мото. Власники мототехніки, які звикли використовувати мастильні матеріали лише високої якості, повною мірою цінять моторну оливу чотири Т Shell Advance Ultra п'ятнадцять В п'ятдесят синтетичну. Це продукт преміум класу, розроблений та створений міжнаціональним концерном для чотиритактних Д В З. Моторна олива виробляється компанією на основі власної оригінальної технології Shell Advance R C E. Олива має у своєму складі збалансований пакет присадок – зносостійких, диспергувальних, протидетонаційних, які покращують компресію. Вона є повністю синтетичною та відповідає міжнародним вимогам щодо класифікації JASO M A два та A P I S N. Також не можна обійти увагою Elf – французький бренд мастильних матеріалів, який належить Total Energies. У сфері мототехніки він має серію для мотоциклів Elf Moto чотири Tech Race Max Tech, включно з повністю синтетичними оливами.
Зокрема, Elf Motor Road десять ве сорок моторна олива чотири Т – це моторна олива на напівсинтетичній основі, що застосовується як мастильний матеріал для чотиритактних двигунів мотоциклів. Має такі міжнародні допуски: ей пі ес ел, JASO ем а два, САЕ десять ве сорок. Попри те, що оливу можна використовувати в усіх моделях мотоциклів з чотиритактним двигуном, її варто застосовувати, тільки переконавшись, що в інструкції до мотоцикла допускається олива подібного типу. Що потрібно враховувати під час вибору моторної оливи для мототехніки? Показник в'язкості САЕ, показник якості АПІ. За АПІ можна визначити клас оливи і її сумісність з двигуном певної конструкції року випуску. Для техніки європейського виробництва АПІ є одним із найважливіших показників. Клас по джасу. Цю класифікацію застосовують здебільшого японські виробники мототехніки. І нарешті потрібно вибрати саме той тип основи, який рекомендований виробником для конкретного двигуна. Якщо у вас виникають будь-які складнощі під час вибору моторної оливи, ви завжди можете звернутися по консультацію до нашого працівника. Обирайте потрібну моторну оливу із безлічі брендів спеціалізованих моторних олив для мототехніки. І насолоджуйтесь піснею вітру разом зі своїм металевим конем. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео про моторні оливи, інші автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.